Вітаю! Не секрет, що у всіх у нас бувають нудні або дуже складні справи, багатокомпонентні, якими ми не хочемо займатися. І навіть починати їх не хочемо, бо вони такі складні. І навіть думати про це не хочемо. Це може бути написати курсову роботу, чи прочитати якусь складну книгу, чи розібрати зимові речі, будь-що. І тоді ми починаємо відсторонюватися від думок про цю задачу і уникати цієї задачі. Це може бути запойне переглядання серіалів, чи відосиків, чи будь-що. Таким чином ми підкріплюємо поведінку уникання і відкладаємо справу на потім, потім, потім. Що призводить до того, що незроблена справа нас гнітить, тривога посилюється, то як розірвати це порочне коло? Зазвичай є дуже помічним правило 5 хвилин. Як це робиться? Ставимо таймер на 5 хвилин із звуковим сигналом і зворотнім відліком. І починаємо дуже-дуже активно займатися цією справою. Тільки 5 хвилин. Як тільки таймер звучить, ми його виключаємо і відкладаємо цю справу. Все, більше нічого не робимо. Якщо дуже хочеться продовжити, через деякий час ставимо таймер ще на 5 хвилин. І закінчуємо, коли він звучить. Успіхів вам! І буду дуже рада, якщо поділитеся своїми відкриттями в коментарях.